Отже, в нас є така кількість шотів. Це один кліп на три хвилини. І я пропоную, щоб ми пофарбували кожен цей кліп. У кожного кліпа своє освітлення, свій настрій і свій ключ. Світлий або темний, на природі або у інтер'єрі. Тут ми знімали на натурі, тут знімали в інтер'єрі. Тут крупний план, тут середній план. І з цієї причини всі кліпи трошки різні. І з цього ж приводу ми повинні застосовувати різний підхід. Тож поїхали. Почнемо з самого першого кадру. Дивимось на нього і починаємо фарбувати. Перше, що треба сказати, в нас завжди є два підходи. Перше – це застосувати так називаємий LUT. Цей проект я знімав на камеру RED, і в мене є лути камери RED. І у вас вони теж є, а якщо ні, пишіть в коментарях, я вам зашлю. Давайте поглянемо, як ця картинка буде реагувати на певний лут. У кожного лута свій настрій. Давайте, мабуть, застосуємо оцей, самий перший. Добре, ми застосували LUT, але картинка ще не зовсім гарна. Треба далі малювати. Я додам ще один нод, Shift S, до нода, на якому ми застосували LUT. І у цьому ноді, який ще пустий, я буду робити контраст. Тобто все, що я зараз роблю, воно застосовується до того, як ми проявили наш цифровий матеріал з камери RED. До речі, якщо вам потрібен цей матеріал, теж пишіть у коментарях, і я закачаю вам через Dropbox або FaxNet цей футаж. Футаж – це кадри, які ми фарбуємо. Так, іду сюди, Editable Splines, і зробимо отаку штуку. Я додаю світла. Я додаю світла в наш кадр. Підіймаю gain, опускаю гаму. Гама – це середні тони. І знову підіймаю gain. Знову опускаю гаму, знову підіймаю gain. Тобто я так трошки компенсую. Дуже добре, ми майже вийшли на правильне світло. Але в нас ще дуже темні тіні. Давайте побачимо, як було до. Бачите? Дуже багато цікавих деталей. А зараз їх немає. Тобто нам потрібно підняти трошки тіні. Йдемо у Shadows і підіймаємо тіні, поки проявляться наші деталі. Десь так. Це потрібно трошки-трошки. Так, дивимось на до і після. Непогано. Але я бачу, що трошки є як пересвіт. Parade нам не показує пересвіт, але це не дуже добре, бо ховаються детальки, де трошки gain заберемо. Gain – це самі світлі частини кадра. Ось, зараз бачимо якісь полутончики, стало цікавіше. Мабуть, треба ще трошки додати тіней.
Підіймаємо Shadow. Бачите, ось тут наші тіні. А цей параметр відповідає за тіні. Ми можемо працювати з тінями деякими способами, як і з хайлайтами, так і з середніми тонами. І впродовж нашого курсу я буду розповідати, як це робити. Ми майже закінчили цей кадр, а тепер зробимо те, що я обов'язково роблю з кожним шотом. Ми додаємо ще один нод, і в цьому ноді ми додамо трошки холодку у наші тіні. Переходимо у Log Wheels, Shadow і крутимо тіні, щоб вони були такі сині-сині. Але це зараз дуже сині тіні, дуже холодні. І за допомогою оцих рычажків Range, це діапазон, діапазон тіней, ми зробимо їх менше. Трошки-трошки. Десь так. Без нього і з ним. Тобто воно повинно бути трошки-трошки помітне. І останнім нодом, що ми зробимо, десатуріруємо тіні. Тобто заберемо saturation із самих темних ділянків нашого кадру. Йдемо у Curves Luma versus Saturation, ставимо цю штуку і забираємо. Тобто самі глибокі тіні ми зробили без жодного кольору. Добре. Я думаю, що ми можемо трошки ще підняти тіні. Йдемо сюди і ще трошки підіймаємо тіні. Бо оця решітка радіатора, вона дуже цікава. Як і ці шини тощо. Я вважаю, що це дуже непогано. Що ще можна було б зробити, це додати якийсь цікавий колір у цьому кадру. Зробити його трошки холоднішим або трошки теплішим тощо. Але в цьому випадку це fashion-кліп. Такі кадри, коли ми маємо білий мерседес, небо, цікаву дівчину. Це дуже делікатне рішення, якщо ви робите кадр холодним або теплим. Це завжди легко зробити, це треба робити до останнього ноду, де ми десатуріруємо тіні. За допомогою Temp, Tint ми можемо зробити більш цікавішим цей кадр. Але це завжди, як то кажучи, ризик. І в цьому випадку, коли ми робимо grading fashion кліпу, краще все ж таки не ризикувати і зробити картинку більш такою равномірною. Що ми і зробили. Тож я делітну цей нод, і ми підемо далі. Дивимося до і після. Дуже гарна робота. Ідемо далі.